Так, друзі, всім привіт! З вами F1land5235. Ви на моєму каналі. Друзі, ми сьогодні таке діло до вас. В общем, друзі, ви мені не ставите ні лайки, ні підписуєтеся, не пишете навіть ні коментарі. Я не побачив ні одного коментаря, ребята, це <coughs> просто позор, друзі. Короче, що вам сказати? Помните ото відео, де я говорив вам, що я буду уходити з Ютуба? Так от, тепер я вже точно буду уходити з Ютуба. Потому що ви не ставите ні лайки, ні підписуєтесь, я вообще просто не викупаю. У мене вже просто кучу відео на моєму каналі, а вам всё равно. Короче, просто я снимаю купа видео для вас. Стараюсь, снимаюсь. А вам просто по барабану. Це, я не знаю, це позор просто. Ну, ребята, если ви, ну, не хочете мене дивитись, не дивіться. Ви думаєте, що я там знімаю, а якийсь дебіл там знімає, хай викладає, я не буду йому ні ставити ні лайки, ні підписки. Ребята, если ви мене считаєте дебілом, считайте. Потому що, ну, я не знаю. Це повніший позор. Почему ви другі ставите лайки? Почему не мені не ставите лайки? А? Да, може, якісь такі відео, такі тихенькі відео. Не дуже хороші, но зато я стараюсь, я стараюсь. Так само і ви стараєтеся. Я не понимаю, ви просто деградируєте. Собі таке моє відео попадається, а якийсь дебіл, не буду його дивитися. Це просто жесть. Я не знаю, ребята, всі мої ролики не залітають. Я не знаю просто, тут це повний кошмар. Що сказати, друзі? Я в шоці. Я просто в шоці.
Ви ні лайки не ставите, не підписуєтеся, як було 12 підписників, так і стало 12. Я не знаю, друзі, це просто такий позор для мене. Друзі, це от просто. Ну ви мене надоїли, ну чесне слово. Ви дивитеся такі, вам взагалі пофіг на це. На то все, що я стараюся, роблю для вас. Я знімаю розпаковки, геймплеї, що хочеш. А ви мене обсираєте. Коротше, друзі, я не знаю. Прощайтесь. Маша. Коротше, я не знаю, друзі, що хочете, те й робіть. Мені вже вообще все равно просто. Що хочете, те й робіть. Даже если ви під це відео будете лайки ставити, мені все равно. На ваші лайки, оці підписки. Нафіга воно мені це надо? Скажіть, зачем? Я обіжений, друзі. Дуже. Короче, що хочете, те й робіть. Мені все равно. Хоч чи лайки навіть ставте, чи підписуйтесь. Що хочете, те й робіть. Мені все равно. Листайте дальше. Ну, чесно, ви мені вже надоїли всі. Коротше, друзі, прощайтесь, я буду уходити з Ютуба. Ну, бо це капець повний. Коротше, що хочете, те й робіть. Все, я прощаюся. Я більше не буду зніматись на вашому цьому Ютубі.